Я всіх вітаю з узбережжя Чорного моря. Сьогодні вийшли половити бичків, може, якась камбалка попадеться. Ну а вам приємного перегляду.
Кидаю другу. Ух! Це вже друге моє вудилище, це Yellow Marine. Ось два вудилища. Це у мене Carpo, а це у мене Yellow Marine. Так, а ця у мене, а ця третя оснастка, ну, це на двоїх три оснащення. У мене буде стояти на куряче, курячий шлунок.
Зараз розкажу вам про наживки, які я використовую на морі. Останнім часом я використовую такі наживки, як курячий шлунок, куряче серце та маленька рибка фірінка. Курячий шлунок і куряче серце повинні бути свіжі.
Ну, заброс метрів сімдесят, мабуть. Зробив. Закинув я три, три вудилища і будемо просто по черзі діставати, коли буде клювати.
Посилання на снасті, які використовую, завжди залишаю в описі.
Сонце сіло, очікуємо клювання. Ну, ми пізно приїхали. Сьогодні море нормальне таке. Водичка мутна, непрозора. Може, щось і буде. Перевірка. Да, рибка. Рибка на гачку. Перша рибка. Бичок.
Второй?
М.
Что это такое?
Бичок.
Ничего себе!
Бичок.
Сразу два?
Ага. Два бичка. Ось такий нормальний бичок. І трішки поменше. Дуплетик.
Два бичка. Нормальний початок. Ну що, перенаживляємо і закидаємо. Будемо очікувати далі. На куріні шлунки, ну, бере, бачите. Рибка полюбляє куріні шлуночки. Ну, бички. Подивимося, що буде далі. Так, що у нас тут? Але клювання, якщо є, то вони дуже ніжні. Що тут? Тут не зрозуміло. Ну, треба очікувати.
А,
Є.
мне кажется, их было двое.
Да. Такий нормальний бик.
Потому что
Здається, рибка є. Давить сильно. А, бичок. Потрішки, потрішки бички збираються. Вже чотири штуки є. Є. А, бичок.
А, нормально.
Великий бичарик.
Ну, да, чуть чудноватый, что ли.
Ось такий. Є. Так, щось щось іде. Бичок. З краєчку. Ось такий. Такий нормальненький бичарик. Сьогодні прям штормить нормально так. Зараз пішов трішки по берегу. І хочу зараз закинути Може, тут щось буде. Просто по берегу трішки відійшов. Десь пройшла годинка без клювань. Зовсім нічого. Ні на рачка, ні на серце, ні на фіріну, ні на що. Час від часу ходжу, перевіряю. Ну, нічого немає. Здається, щось є. Оп. Затягнуло. Ну, вийшов. А мусора багато. А тут і бичок, і мішок.
Що там, один?
Ага. Бичок та повний мішок риби. Ось такий бичарик. Перезакидаємо і ставимо в пічку. Час вийшов. Ну що, ось і останнє. Так нічого не клюнуло за останній час. Зараз я покажу, що я спіймав.
Через деякий час я знову вирішив сходити на море, і зараз ви побачите трішки з тої рибалки.
Близько нуля температура. Все ж таки кінець січня, дуже холодно. Я думаю, ще лід стоїть на каналах, де ми рибалили, але тонкий, тому, тому сьогодні море. Зараз, щоб вам краще було бачити, сьогодні взяв ось такі ліхтарики. Зараз поставлю їх на дві своїх вудки і будемо дивитися, коли бичок буде клювати. Так, здається, рибка. Іди сюди. Клювання не було, вирішив перевірити. Щось взяло.
О, гарнюся. Гарний бик. Перевіряти. Так, здається, тут щось сидить на червоний. Треба перевірити червону вудку. Здається, тут щось сидить. Так, є. Є гарний бик. Ух. О, цікаво, що бичок клюнув, був зачепилось і дістав. Грузка нема, гачка нема, а бичок є. Бачите, один. Зав'язав я снасть, поставив таку снасть з яркими бусинками. І зараз відправляю нашу снасть назад у воду, де клювали бичарики. Гарний. Гарний нормальний бичок. Зараз його відпущу, тому що, бачите, якась язва є. Так, цей бичок повинен жити. Все, відпустив я того бичка. Зараз перезакину. Гарно клював. Зараз рідко гарно клюють бички. Не знаю, з чим це пов'язано. Знаю, що при такій температурі вони не дуже полюбляють. Але буває по-різному. Буває прям гарний кльов. Бичок зараз то клює, то не клює, так вихід є, виходу немає. Тобто я ходжу там півгодинки немає, немає. Але так як я зразу настроюся на це, то нормально. Я потрішки починаю складати снасті.
Ну, як для вечірнього виходу, за декілька годин трішки спіймали. Але кльову немає. Сьогодні прям кльову зовсім немає. Зачепився. Бичок сидить. О! Пішло. Пішло. О! Оце нормальний. Цікаво, відірвав гачок чи ні? Ні, гачок є. О, оце нормальний бик. Бачите, який. Зараз покажу вам, що я піймав. Як для січня, цілком непогано. Ось. Ось що я піймав. П'ять бичків, але бички такі. Прям гарний. Вкусив. Ну, трішки є.
Кому сподобалось це відео, оцінюйте його, коментуйте, підписуйтесь на канал і до скорої зустрічі!